Лампи розжарювання на енергоефективні вирішив обміняти голова об'єднання співвласників цього багатоквартирного будинку у Кропивницькому Олександр Плетньов. Розповідає, три роки тому замінили сотню. Порахував, вони вдвічі економлять електроенергію. Коли дізнався про програму обміну ламп для юридичних осіб, зібрав всі лампи розжарювання, які лишились. Таких мають п'ять.
Вони у нас були в місцях как би, загального користування, в підвальних приміщеннях, в укритті. Графік показаний в лінії, він чітко демонструє, скільки кіловат електроенергії були спожито за той чи інший період часу. Ми взяли за дві тисячі перший — дві тисячі двадцять третій роки, можете побачити, яка значна економія здійснюється.
Розповідає, щоб обміняти лампи, подав заявку в порталі «Дія».
Як юридична особа О С Б Б «Травень» зареєструвалася на даному порталі, підтягнути свій ключ, яким ви реєструєтеся, показати свій, свою площу, на яку плануєте замінити розжарювальні і енергозберігаючі лампи. На електронну адресу прийшла відповідь, де повідомили мене, в який час я можу отримати місце для обміну лампочок розжарювання.
У будинку сорок три квартири. Мешканка Марія Ланецька каже, якість освітлення у під'їздах її задовольняє.
Особливо в той час, коли стає темно, у нас на вулицях, на жаль, у більшості відсутнє світло. Наприклад, на училищному пройти неможливо, тому дуже важливо, щоб світло було.
Голова правління говорить, програма обміну ламп потрібна, але розпочали її пізно.
Термомодернізацію взагалі в цілому будинки потрібно було робити, але це повинно було робити не тільки урядові програми, ще повинно під ці будь-які галузеві і місцеві програми, де місто також повинно брати участь у співфінансуванні.
Крім О С Б Б, енергоощадні лампи можуть отримати заклади культури, соціального захисту населення, фізичної культури і спорту. У Кропивницькій бібліотеці імені Маланюка такої потреби не мають. Обміняли всі двісті п'ятдесят ламп три роки тому, розповідає заступниця директора Алла Кузьменко.
Була розроблена обласна програма по енергозбереженню, в рамках якої і відбувалася заміна ламп розжарювання. У дві тисячі двадцятому році в рамках цієї програми нашим департаментом була виділена сума в кількості дев'ять тисяч гривень.
Програму з обміну ламп у лютому впровадив уряд та країни-учасниці Євросоюзу, щоб зменшити навантаження після російських атак на енергосистему України. Обмінюють лампи у відділеннях Укрпошти, розповіла керівниця Кіровоградської дирекції Тетяна Капустіна.
У серпні місяці були внесені зміни до цієї постанови. І на сьогоднішній день лампи можуть обміняти не лише фізичні особи, а й заклади охорони здоров'я, заклади освіти, заклади соціального захисту населення і спеціалізованих служб, заклади культури, заклади фізичної культури і спорту, управителі багатоквартирних будинків, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Каже, впродовж серпня заклади обміняли п'ятдесят три тисячі ламп, мають ще вісімдесят тисяч. Ірина Полулях, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.